Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в нас буде незвичайна зустріч, бо почнемо ми з казки, а з якої здогадайтесь. Любі дітки, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка.
А хто загубив рукавичку? Так, це дідусь. Тож давайте пригадаємо всіх героїв, які хотіли жити в рукавичці. Пригадуєте? Це ведмідь, лисичка, кабан, вовк, мишка, зайчик та жабка. Хто перший прийшов до рукавички? Так, це мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто був наступний? Так, це була жабка. У неї буде другий номер. А хто прийшов після жабки? Це зайчик. І у нього буде третій номер. А у кого буде четвертий номер? У лисички, вона буде стояти після зайчика. А хто буде п'ятий? Вовк чи кабан? Молодці, звичайно, п'ятим буде вовк. Шостий за рахунком буде кабан. Він прийшов після вовка. А хто останній завітав до рукавички? Це був ведмідь. Тож який в нього номер за рахунком? Так, сьомий. Давайте порахуємо всіх звірів за рахунком. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий, ведмідь сьомий. Подивіться, всі звірята знайшли своє місце. А тепер розглянемо ряд тварин, що утворився. Хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Правильно, зайчик. А хто прийшов пізніше за всіх?
Молодці, це ведмідь. Другою в нас прийшла жабка. А хто потім після неї? Так, це зайчик. А хто стоїть між лисичкою та кабаном? Це вовк. Який у нього порядковий номер? Правильно, п'ятий. Молодці, діти. А тепер давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Ви повинні з чотирьох фігур визначити зайву і пояснити чому. Перед вами чотири трикутники жовтого кольору. Який трикутник зайвий? Якщо рахувати зліва направо, це третій трикутник, тому що всі трикутники маленькі, а він великий. Подивіться уважно, наші фігури розрізняються за формою та кольором. Як ви вважаєте, яка тут фігура зайва? Правильно, це трикутник. Чому? Тому що всі останні фігури – це круги, у них немає кутів, а у трикутника три кути. А ще зайвою ми можемо назвати зелене коло. Чому? Тому що всі інші фігури червоного кольору. А це завдання виконайте самостійно. Яку з цих фігур можна назвати зайвою і чому? Дидактична вправа «Як росте рослина». Подивіться, перед вами маленький пагін та дозріла квасоля. Цікаво, як же з однієї маленької квасолини виросло так багато квасолі. Тож пропоную подивитися поетапний ріст рослини. Маленьку квасолинку посадили в землю. Її зігрівало сонечко та поливав дощик, і вона перетворилася на пагін. Рослина росла, в неї з'явилися листочки, потім з'явилися квіти і нарешті на ній з'явилися плоди. Нові квасолинки. А тепер роздивіться уважно малюнок. Що було спочатку? Спочатку була маленька квасолинка, яку посадили в землю. Пізніше з'явився пагін, який ріс, ріс, рослина розвивалася, з'явилися листочки, з'явилися квіти і вже потім з'явилися плоди, нові квасолинки.
Діти, за допомогою вправи «Як росте рослина» ми з вами познайомились з такими часовими відношеннями, як раніше, пізніше і потім. А ще ми з вами вчили порядкову лічбу разом з героями казки «Рукавичка». До нових цікавих зустрічей! До побачення!